Щодо Корейського півострову, до речі, ну, це, мені здається, такий превентивний крок назустріч, щоб ви часом не задумалися ще відкрити там другий фронт.
Угу.
О, тому що ну, ми прекрасно розуміємо, що зараз ніхто ядеркою лупити не буде, тому що ну, це якби, ну, це буде кінець всім домовленостям в світовому масштабі. Тоді може вирости такий в хаос, перерости цю всю ситуацію. Але це просто так дійсно залякування, як і дуже часто робить Путін, що ви не переходьте мої там коричневі лінії, тому буде, бо ми вдаримо. А куди вдаримо? Ну, ви вже побачите самі. Так само і з цим. Мені здається, це просто залякування, що ви часом ще там не, не, не умудрилися. Тому що, по-перше, вибори, по-друге, <clears throat> бо вони ж можуть зробити такий сюрприз перед виборами, правильно? Це... Але сам факт, що там прийдеться захищати вже своїми військами. Тут це не Україна якась там десь далеко, хто знає з ким. Там дійсно треба перекидати вже, ну там точніше там є контингент, але його треба буде посилювати, плюс треба буде туди включатися по повній програмі. Ну і плюс ми будемо, якщо ще раз покажуть картинки, там де там Корею вже бомблять південну, розумієш, розбитими містами, і там, де стоять солдати, точніше там гинуть це американські солдати, ну це вже буде зовсім інша ситуація у Сполучених Штатів Америки. Там вже, там вже розмовами і переданням озброєння вже не завершиться. Це треба буде дійсно включатися по повній програмі. От, ну така ситуація. Тому, ну, це просто, звичайно, я, я не вірю, до речі, в найближчі років десять ніяких конфліктів саме в цьому регіоні, в плані відвертої бойових дій, там, зіткнень, там, повномасштабних, такої, як в Україні відбувається. Я поки що не вірю, тому що там ніхто не готовий цим займатися. Ну, в першу чергу Китай. От, я не вірю в те, що Китай готовий похоронити себе. А, а давайте будемо відверті, Китай себе похоронить просто відверто, якщо він зробить цей крок. Тобто те, що вони там говорять, що в них там п'ять технологій з одинадцяти самих, самих потужних, які існують в світі, вони там вже вийшли на кращий рівень, ніж в Сполучених Штатах Америки.
А в чому саме технологія?
Ну, там, наприклад, там напівпровідники, вони вже там потужніші, чіпи, вони вже дійшли на рівні, там, наскільки там, три, три нанометри, чи як там, тобто вони там вже, ну, виходять дуже потужний рівень. Ну, перше, цього ніхто не знає, це гіпотетично, то вони там пишуть в своїх засобах масової інформації, але чи це, чи це так, чи ні, ніхто не знає. От. І знову ж таки, це мало ймовірно, тому що за такий короткий час можна було так швидко вискочити на такий рівень. Тому що якщо до того, до початку повномасштабного вони цього не мали, вони не могли цього зробити. А зараз вони отак от стрілянули, навіть при, всі, при всіх можливостях Китаю, ну це дуже складно зробити. Хоча гіпотетично, окей, дамо їм цей, цей шанс, що дійсно вони це зробили. І з іншої сторони, ще раз кажу, навіть якщо ти це зробив, факт е- економічної потужності, е, ну, в, у таких масштабах бойових дій, він має пер, пер, першочергове рішення. Тобто в тебе немає ще одного Китаю, в Китаї немає Китаю, щоб йому допомагали з бойовими діями. Тобто, Кит...
Або відсутність економічних потужностей, вони також призводять до війни.
Ні, я не говорю про початок. Я маю на увазі, я вже говорю, наприклад, якщо гіпотетично вони включили цю війну і вони аналізують.
Угу.
От скільки ми протримаємося, як ми домовилися. Ну, тобто, ти ж прораховуєш свої бої, тобі ж ти плюс-мінус, ну, Китай любителі прорахувати навіть штучним інтелектом, всі, всі, всі свої там е- зіткнення.
Ну, так.
Ну, насправді, це така трішки Маніпуляція з точки зору, що вони не будуть знати, на кого там нападати. Тобто, якщо зайшли, звичайно, з території Росії, відповідно, за міжнародним законодавством має відповідати країна, яка долучена до агресії. Тобто це, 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 це пряме.
Це якщо міжнародне законодавство.
Тобто тут це ж не Україна, що тут можна, ми не бачимо, хто звідки заходить, ну і так далі. Тобто тут вже більш серйозніше. І з іншої сторони, я погоджуюся, дійсно, що можна погратися там в Корею, ну, обстріляти там і закрити, сказати, ну, розбирайтеся. Але знову ж таки, чи не отримають вони таку саму відповідь, як зробив Ізраїль з Хамасом. Ну, тому дуже тут, тут, тут вже ігри можуть перерости зовсім інше, і можна Кіма не дочекатися, там вже в цьому потязі разом з ними підірвуть кратер зроблять.
Сто відсотків.
Але в Ізраїля також є ядерна зброя, а у а в Хамас немає,
А в Хамас немає.
Ні, ну,
і, і у Ірану
І в
тому це ж це.
немає.
Хезболи немає.
Ми ж, дивіться, ми ж, ми ж з вами можемо аналізувати ту, ту інформацію, яка, в принципі, є в публічному доступі, правильно?
Звичайно.
Тобто ми не знаємо, тільки спецслужби Сполучених Штатів, впевнений, знають, чи є та де, ну, ядерна зброя, де вона знаходиться, чи вона літає, чи не літає, і взагалі, що там, що там все, все відбувається. От, я впевнений, що, ну, що Північна Корея не на такому рівні розвитку, що може переграти спецслужби Сполучених Штатів Америки. Я думаю, якщо почнуться якісь там заворушки, то вони зможуть спрацювати на, на випередження. Гіпотетично, знову ж таки, це ж це теорія.
Угу, угу.
Можливо, і ні, можливо, вони можуть пульнути <laughs> і все підірвати нахрен. Але сам факт, що гіпотетично це дійсно можливо, я погоджуюсь, але це буде вже така, ну, підняття дуже-дуже крутих ставок.
Ставок.
Да. І чому, знову ж таки, підписали ці договори, в тому, в тому числі і Китай з Росією, то знову ж таки вони показують, що ми разом, навіть якщо ви будете там агресувати до Кіма, ніби маленького там, йому там щось погрожувати, то ми ж всі разом, ми ж такі сильні, ми ж разом можемо дати відповідь.
Так, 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 так.
Але це ж далеко не факт, що це відбудеться. Ну, навіть якщо дійсно почнеться якась серйозна заворушка з Кімом, навіть якщо там його зрівняють з землею повністю та Північну Корею, то далеко не факт, що вони включаться і вони скажуть, ну так сталося.
Ну так.
Ну ми відійшлемо там пару тих літачків, відійшлемо там якесь там озброєння, ще щось там, знаєте, як, як нам, плюс-мінус.
Угу, угу. Угу.
І подивимося, чи втримається він, чи не втримається. Це ж, це ж така паралельна гра насправді. Але, але самі вони не включаються. От. Але стосовно там сто тисяч на, на НАТО, ну це, мені здається, ну це вже буде прям, це вже буде прям кінець, мені здається, якщо вони перейдуть.
А якщо завести сто тисяч, а десять тисяч просто втечуть, от втекли вони, дезертири.
Сам, але саме цікавіше, що
<laughs> Тут же ж можна вкинути, сказати, ми, вони самі побігли там когось захоплювати, різати, стріляти. І, а ти спробуй, ну тому що опиратись на...
П В К, П В К.
Да, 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 да.
Да, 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 от якесь, ну, втекли, втекли, ви, ну
Жарти жартами, це може бути, так.
формально.
просто, і, і що, і що сказати, міжнародне право, а ми не знаємо, ми от, ми от сто тисяч запросили, ви ж, в принципі, не проти були, <laughs> ми бачили, що <laughs> на нашій території у нас тут це.
А можна я ще завершу до кінця про Кіма, що мені здається, що він, як і будь-який тоталітарний керівник, диктатор, він дуже сильно боїться взагалі втратити владу. Зараз він ж взагалі максимально хоче відійти від свого батька, тобто культу свого батька, і поставити себе на культ.
Угу, так.
І, звичайно, йому потрібна маленька переможна війна, про що дуже часто приписують китайцям, от, але насправді китайцям вона зараз не потрібна, а потрібна якраз от такому маленькому диктатору.
Угу, угу.
Дійсно, знову ж таки, ця ситуація можливо, гіпотетично можлива, щоб ми там побомбили, і то, причому, можливо, навіть одна ракета полетіла, а далі ми на картинці домалювали, ніби ми там прям знищили Сеул, як любить, любить робити Північна Корея. Тому що, відповідно, інформації в них нічого немає.
Ну так.
От, але він реально, якщо б почалися серйозні заворушки, він реально може втратити владу. Уявіть собі повномасштабні бойові дії. Далеко ж не факт, що це, ці війська ще дійсно, ну, не підуть в другу сторону. Ну, тому що там, вибачте мене, над вами знущаються, всі стараються тікати звідтам. От, і як мінімум факт того, що вони можуть, ну, як мінімум, якщо почнеться програш, а програш, давайте будемо відверті, відсотків вісімдесят, що там варіантів в них виграти будь-яких повномасштабних зіткнень, ну, немає, тому що їх, як роблять американці, там коврове бомбардування, зовсім інші типи ведення війни.
Угу.
Це не в Україні, знову ж таки, то що ми там боїмося взлітати, тому що нас тут зразу падає все.
Так, так.
От. Але він, він може втратити все, що він має. Те, що він будував у цих сімдесят років, ну не він, його батько і так далі, всю цю імперію. Те, що він зараз насолоджується тим, він може втратити в секунду. І якщо він не дурень останній, то він не буде взагалі цього робити.
Ну це тільки тому.
А ми не знаємо, чи він дурень, чи не дурень.
Ми не знаємо.
Ну, і тут, і тут питання з приводу того, як США воює, знаєте, ми говоримо тут теоретично, як про геніальність Китаю, тому що мені часто здається, що Китай занадто е, якісно створив цей собі образ, що вони там планують на десятиліття вперед і так далі, і тому подібне.
Оце теж, теж таке, я ж кажу, що
На практиці ми цього не бачили взагалі, тому що, ну, Китай планував створити е, бульбашку будівельну з містами-привидами, яка зараз може е, ну, підруйнувати економіку. Чи Китай такий геніальний? Ну, звісно, ця їх гра з зеленим переходом дуже класна. Але якщо зараз всі повводять мита, як ввели Сполучені Штати Америки і як зараз вводить Європейський Союз, то їхні багатомільярдні інвестиції просто згорять в зелену енергетику. Тому я б з приводу геніальності Китаю посперечався, оскільки ми на практиці бачили тільки здебільшого військові зіткнення. Військове зіткнення з тим же е, В'єтнамом у них було, яке не закінчилось для них е, великим успіхом і, в принципі, з тою ж з Радянським Союзом і так далі. Якоїсь геніальної гри, де б вони переграли когось там це, і той же самий взяти, е, господи, одна країна, дві системи, це як Британія віддала їм
Гонконг.
Гонконг.
Гонконг, це ж не наслідок якоїсь геніальної гри і так далі. Це просто наслідок розпаду колоніальної імперії британської. А, господи, до чого ж я вів? Я <laughs> стільки думок було, що збився з думки.
Давайте, давайте, друзі, да, прошу, і я хотів би тут ставити там свій ремарк.
може про про... Просто я взагалі не почув за столом про хтось, що хтось сказав про геніальність Китаю. Ми говорили про те, що політика Китаю, вона дуже специфічна і вона взагалі дуже обережна. А про геніальність ніхто не говорив. А якраз ти також, до речі, підтвердив наші слова про те, що ми говорили, що вони дуже бояться воювати, тому що фактично в бойових діях вони якоїсь геніальності, як ти сказав, не проявляли.
Ну да, так і Сполучені Штати Америки також.
І вони, і вони, і вони, і вони дуже сильно, дуже сильно, ще раз кажу, ніхто, ніхто так, Дивися, ми ж говорили про те, що є Північна Корея, яка не сильно славиться своїми потужними технологіями і якістю ведення бойових дій, тому що також, ну, це, це архаїчна країна.
Де вони останнім часом зіграли якусь ключову роль в військовому плані? Угу.
І американці з такими країнами, ну, Іран, Ірак також не був, ну, країною там восьмого світу, це дуже багата країна була з непоганим, з одним з найбільшим військом, так само Іран перед тим. Але вони помаленьку зробили з них ніщо. Розмололи, розмолгали і так далі. Тобто вони знають, як вести бойові дії з досвіду інших країн, відповідно, на таких територіях невеликих. Тому що великі країни люблять е, проводити бойові дії з маленькими країнами. Їм це цікаво, а не з великими масштабами. Тому що там можна програти, отримати ляща, як це, наприклад, відбувалося в В'єтнамі, тому що вони зіткнулися з Радянським Союзом, і отримали від коша дуже сильно на багато-багато років. Вони перепланували повністю всю свою військову доктрину, сказали, що ні, ми не будемо більше такого робити, ми не будемо оце, оце лупити всі, всіма своїми військами.
Да, і успішно її використовують в Україні.
Да, ми, ми, ми вже в Афганістан зайшли, ми зайшли в це, ми, ми граємося в такі ігри. Політичні, геополітичні, політичні, ми будемо там переставляти фішечки і так далі. От, ми говорили саме про це.